Всім привіт! З вами я, Ранасад, і сьогодні я побудую перший на сервері МайнХавен, третій сезон. Приступаємо. Так. О, ще трохи осталось, можливо. Добре, іду по скло. Угу. Так, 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 так. І так. Так. Все. Ага. Тепер робимо скляну стіну. А тепер копаємо підвал. Тільки в цьому відео ми його не зробимо. Так. Ну, йдемо додому. Ну, точніше, дороблюємо дах в підвалі. Освітлюємо. Я тобі нічого не дам, іди. Зробимо так, тут освітимо, тут. І тут два факела. Тепер робимо верх в домі. Так, все. Тепер верстак і пічку треба поставити. Але ех, ніч. І пічка. Скриня і скриня. Все. Перемістив. О, вже світліє, давай, давай. Ех. Так. Ну, ми це все дороблюємо. Ну, так, дім ми вже побудували. Ну, це вже іде кінець відео. Звісно, я буду ще знімати продовження, яке я там, ну, дороблю, декор зроблю, там, ну і підвал зроблю. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь. А з вами був Ранасад. Всім бувайте!